Друзі, привіт! Сьогодні готую дуже оригінальну страву. Щось захотілося такого східного, і в мене сьогодні індичка в стилі WOK. Що це означає? Це означає, що всі інгредієнти, які я буду додавати в цю страву, будуть готуватися окремо в кастрюлі або в сковорідці WOK. Потім всі ці інгредієнти я об'єднаю в одному казані, в одній кастрюльці, і буде дуже смачна страва. Що в мене є? Індичка, печориці, болгарський перець, помідорчик. Картопля не обов'язково, але мені хочеться, щоб була якась поживність. Мої улюблені баклажани, я їх підсолив, і вони зараз стікають водичкою, потім я і буду витискати їх. Трошечки сала, олія, і ми починаємо готувати. Нагадаю, кожний інгредієнт готуємо окремо до приготування. Готуємо м'ясо спочатку. Потім піде картопля дуже тоненько нарізана. Всі овочі треба дуже тоненько нарізати і смажити на максимальному вогні. Наша страва готова. У нас є палички. Смачного!